Вітаю на каналі Все своїми руками. Готуємо Наполеон. Це дуже смачний торт, найулюбленіший. Для приготування коржів використовувала борошно, щепотку солі, яйце, маргарин або вершкове масло, або то, або то, вода двісті п'ятдесят мілілітрів. Готую тісто, починаючи з приготування всіх інгредієнтів, які в мене жидкі. Для початку я беру стакан, в нього розбиваю одне яйце, туди відправляю щепотку солі і зараз доливаю водою, доводячи разом з яйцем і вода загальний об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер розбовтую яйце з водою, щоб в мене утворилася однородна суміш. Я трошки не доливала, щоб було зручно розбовтати яйце, а зараз вже доливаю об'єм води до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. Наступним кроком мені потрібно чотириста грам маргарина або масла розтерти з мукою. Я беру терку, смащую її борошном. Кожен раз обмакую маргарин в борошно, воно в мене не морожене, але таке гарне охолоджене. І починаю таким чином розтирати борошно і маргарин. Ще раз перетираю руками. Мені потрібно зробити таку крошку з муки і маргарину або вершкове масло. Можна або то, або то.
Ретельно перемішую. Ось така крошка в мене повинна вийти. Тепер можу виливати стакан води разом з яйцем. Яйце і сіль, те, що вже розбовтала. Вливаю і розмішую. Спочатку може показатися, що як з цієї суміші, яка зовсім ніяк не хоче ліпитися і утворюватися в тісто, може щось получитися. Але я мішаю спочатку ложкою, а зараз буду вимішувати руками. Більше жидкості і борошна я не додаю, це саме таке тісто, яке має бути. Воно досить е, тугеньке, але воно виходить дуже еластичне. Так, потрібно трошки попрацювати, це не торт за п'ять хвилин, але воно того вартує. Це дуже смачно і коржі виходять саме за цим рецептом, такі пухнасті, хрусткі, пузирчаті, такі, як вони, вони мають бути в класичному рецепті Наполеону. Тісто вже починає в мене збиратися, тому я стіл притрушую трошки борошном, знімаю залишки тіста з рук, переношу тісто з миски на стіл і буду його гарненько ще вимішувати. Відео старалася робити вам максимальне, щоб ви бачили процес, все, як воно відбувається, без монтажу. Не вирізала я багато речей, які можна було, в принципі, скоротити, для того, щоб ви могли бачити весь процес, який він має бути від початку і до кінця.
Тісто потрібно швидко з'єднувати, швидко вимішувати, для того, щоб воно не, не почало танути, бо тут досить багато у нас жирів маргарину, тому від тепло, температури тіла, від теплоти рук воно може ставати таким розпливчатим, то намагаюсь робити досить швидко. Все, тісто в мене вже податливе, м'якеньке, бо починає танути маргарин. Буду трошки ускорюватись. Починаю крутити ковбаску і ділити це тісто на дванадцять частин. Це будуть в мене майбутні коржі. Один лист я лишу для того, для присипки, для прикраси тортика, і одинадцять шарів буде мій торт. Намагаюсь поділити на рівні частини, так, щоб отримувати, отримати дванадцять частин тіста. Кожну частинку буду скручувати в кульку, потім ці кульки відправляю в холодильник. В холодильнику вони мають залишатися годинку, а може і півтори-дві. Пройшло вже в мене дві години, достаю першу кульку, а решта одинадцять ще лишаються бути в холодильнику. І починаю розкатувати тісто. Тісто дуже гарне, воно еластичне, його неможливо порвати, тому я маю можливість розкатати його дуже-дуже тоненько. Формою я роблю одразу собі кружечок, бо в мене буде круглий торт. Починаю випікати. Випікаю одразу по дві штучки у духовці.
Випікаю я при температурі сто вісімдесят градусів і дивлюсь так, щоб вони вже підрумянились. Тоді буду доставати. Ось така величезна гора коржів получилася. Тепер тісто я залишаю в сторонки і буду готувати крем. Те, що я вам казала. Бачите, які вони пупирчаті. Це взагалі така смакота. Починаю готувати крем. Для крему я беру яйце, борошно, вершки, молоко, цукор, вершкове масло і коньяк. Коньяк – це така ізюмінка. Крем буде неперевершений. Для того, щоб в мене крем получився без комочків, я беру муку дві столові ложки, до муки додаю дві столові ложки вершків, перемішую, вбиваю два яйця, ще раз розмішую вже яйце з борошном та вершками, стараючись так, щоб в мене утворилась однородна маса без грудочок. Додатково ще розбиваю погружним блендером, щоб всі грудочки в мене розчинилися. Зараз буду варити сам же крем, тому в кастрюльку вливаю підготовлену суміш борошно, вершки та яйце, додаю пів літра молока, ставлю на вогонь до закипання. Коли крем починає закипати, він починає густіти. Я чекаю того моменту, щоб крем почав вже загустівати, і буду знімати з вогню. Крем починає густіти, тому я беру вінчик і вінчиком вже його помішую. Помішувати треба постійно для того, щоб наша маса не підгоріла.
Вже починає набувати потрібної мені консистенції. От можете бачити, воно вже таке, як мені потрібно. Починає густіти. Все, вогонь я вже вимкнула, беру харчову плівку, згинаю її в два шари і накриваю мій крем контакт. Це для того, щоб в мене не утворилася плівка зверху. Поки е, остиває крем, беру триста грам вершкового масла і перетираю з одним стаканом цукру. Перетираю до того, поки масло не буде біленьке. Вже міксер розтер вершкове масло з цукром до біла. Тепер я беру вже крем, який остив повністю, він холодний. По одній столовій ложці буду додавати в міксер з вершковим маслом та цукром. Ось таким чином. По одній ложечці додаю і міксер перемішую. Крем вже майже готов, лишилося додати нашу ізюмінку, а саме це коньяк. Ввожу в крем три-чотири столові ложки коньяку. Гарно розмішую все разом для поєднання. Крем для торта вже готовий, то починаємо збирати. На донишко намазую трохи крему, щоб коржі не совувались. Набираючи приблизно столову ложку з горкою, на кожен листочок крему починаю його рівномірно розмазувати.
Торт прикрашаю крошкою з тих самих коржів, які у мене були. Це залишки бортиків з кожного листочка. То я їх покрошила і прикрасила. Це дуже-дуже смачно. Я вам від щирого серця рекомендую хоч один раз приготувати цей Наполеон, і у вас буде бажання готувати його знову і знову.